Ну що, починаємо?
Ні.
Понеслась!
Дай, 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 тихо, тихо.
Здається, ми не пили, а курили.
Ми зараз думали, якщо ми не туди попадемо, зараз будемо колядувати.
А.
Він хоче питати.
Окей.
Тихо.
Всім привіт!
З вами Ігор!
Ярік!
Руслан!
Руслан і Паша!
І ми такі няшні, правда? І сьогодні ми знімаємо наш новий челендж «Як бути долбойобом».
І це ми!
І суть проста, будь долбойобом.
Знімай челенджі!
І таги! Чи таги?
Теги!
Таги!
І що що?
Почекайте, я покажу, що в моєму планшеті, де він є. О, дивіться, який в нього гарний корпус. Тобто, е, не корпус, а як це?
Обкладинка! Обкладинка!
Обкладинка!
Всі еротичні фантазії.
Оператор працюй, приближай. Диви, не видно.
Ну, ну блін.
Підійди.
Ну блін.
Дивіться. Дивіться, тут є. В мене на заставці стоїть космос. І це означає, що ми ахуєнні! Правда?
Паша буде робити Ігорю макіяж новорічний.
Так. Похлопай, похлопай!
Давайте просто похлопаємо, всі будуть то робити.
Скидай носки! Ми будемо робити. Ігор буде.
Манікюр! Педикюр!
Ігор. Ігор, тримай.
Я лох.
А відео далі знімає.
Воно, воно не розкривається щось взагалі.
Ні, то треба вирізати. Треба вирізати.
Давай.
Віта, це треба, не треба туші мати за що якісь підараси будемо.
Я.
Давайте собі бороду намалюємо.
О, давайте бороду, так.
Нащо я брився? А мені не треба. Хочеш сіськи? Школьник.
Привет.
Привіт.
Как дела?
Нормально.
О, водочка.
Ні.
<laughs> А чё это?
Это не водочка.
О, ну ладно, счастливо вам встретить Новый год.
Вам теж.
Взаємно. Дивіться, от ти. Не їжте, жирними будете. Я вже бачу, як ти не поміщаєшся в джинси. Не їж. Туди я сяду, бо мені
Ну так, всі, з...
Сідай, сідай.
сісти хочеться.
всі звертають увагу на задній план. <laughs> Типа тут на мене взагалі ніхто уваги не звертає. О, хачі. Як там в лікарні? Добрий вечір. Я поважаю старших. Ви... Ви взагалі крутий.
Фінанки не беру.
А в мене теж пиздаті брови. Відео в курсі. О, Галушка, привіт!
На мотоциклі.
Вася! Вася, Кузівці привіт вообще передавай.
Да, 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 покажи свої м'язи.
Тако, тост. Коротше, всі ви думаєте, що я зараз скажу, з Новим роком все. Ви помиляєтесь.
Потрачено.
Ви помиляєтесь.
Розходимось.
Перше хочу подякувати організатору Ігору.
А чи дивишся на мене?
Взглядом работаешь.
Внушаю. Якби не Ігор, фіг би ми тут всі зібрали, сиділи би з батьками. Можна я ще телевізор подивлюсь? Так от. І Паші. Він вкалував як кінь. Я Ігору ще на піці кажу, бери Пашу і експлуатуй по повній програмі. Він хлоп мощний, витримає все. Коротше, я за пацанів і за те, що тут всі зібрались. Ну і... Я тобі ще не внушив до кінця.
Міша теж допомагав, теж носив, поклав.
І всім, хто допомагав, і...
Всім, хто не помагав.
А я такий хрен був на роботі, ні хрена не поміг.
Всі свій вклад внесли. Нормально.
На бику.
А банальщина буде на другий тост.
З собою ще рабів можна привезти.
Да, да. І десять соток землі в кишені.
Да?
А я, блядь, розумієш, що в мене нахуй такі губи великі, блядь.
До речі, я раніше не замічав.
Тобі тунелі класно робити.
Я так і саме.
Я що стільки зараз замітив.
Знаєш, скільки може, блядь, кульчики хуярити в вухо, блядь, я буду туди піздити.
Да, тут, тут можеш навіть тунель спокійно поставити.
Отакий, як шина.
Навіть не треба це.
Але тунелі би став, став на вісім.
Я їбав ставити тунелі, нахуй.
Ні, двадцять від машини.
Що, приїбались до машини?
двадцять від машини.
двадцять гривень, блядь. Так. Поставити покришку від Жигуля, блядь.
Тебе завалялося.
Але тако, блядь.
І та, що крутиться.
В два.
Мене мене каже, Жигулі знає, блядь, системі в гаражі, блядь.
І та, що крутиться зараз.
Або кришкою до унітазу.
Знаєш, такий, ліг спати, знаєш, вбитий.
Віка така, як вам ел ес де? Ми не пили, не вживали ел ес де.
Ми не пили ел ес де.
Розмовляю, знаєш, як таблеточку. Там ж.
А вона в салатик підмішала, типа так.
А ми такі без
О, ляльки танцюють.
А ти думаєш, так піздує, а?
Да, брат.
Наша вона бухла, якби і так.
А то все Віка, блядь.
А от Віка шаленішка.
Добре, що я ж не
А що Віка
Наркотичний.
пробував її цього олів'є.
салат не їсть?
Що ж ти всіх підсипала, га? Я взагалі ні хрена не бачу.
Ще й зіро зробить фонтанчик.
А ти, Віки, вмієш чути те, що тобі треба, до речі.
Я добре чую, коли якась тема заходить.
Низькі частоти. Він ще дельфінів чує.
От що вони розумні.
Дельфін татуха!
Це знак.
Да, так.
Це значить тебе зв'язок, связь, связь.
Хтось топиться багато далеко.
А, Тернопільське озеро, ні, я махав, там маршрутки не їдуть.
В озері нема дельфінів, ти вже п'яний.
Звідки знаєш, там чисто десять днів.
Ей, я не п'яний! Мамо, я дельфін!
В мене мама балується.
По ночі.
Посередині вищипую. А так заєбісь.
А до речі, це не боляче, щоб ви думали, типу, там нема нервових закінчень.
Вчора, типа, мама підправ. Нема питань, пух-пух, ти захопилася. А, да, все.
Ти вже знаєш, а зараз намалюю.
І тепер я попускаю хачів. А в мене є проміжуток в тебе. Таке селфі.
Це, це я заповільнив.
Знаєш, вивернутися, типу, бляха, ребра.
Ні, типа, ота.
Серйозно?
Воу-воу-воу, вам більше не треба. Вам вже хватає.
А ти не оцінив мої чи, чи.
А, трошки філ.
Селфі манія.
Так, чекай.
О, я не живу.
Да, треба, треба тако.
Ігор, ти каркас.
Я тримаю все! Іди, іди до Паші, іди до Паші, іди до Паші, знімай Пашу.
Паша, приди! Паша, приди! Сіська!
Селфі.
Шлюхи!
Ділок немає.
Кличте, кличте, не чую.
Кличте Пашу, бо Дід Мороз вже.
Паша.
Паша! Ти бі...
Не так?
Га?
Що?
Га?
Що?
Не так.
В жопі нога!
Паша!
Дід Мороз? Кликати Діда Мороза?
Дід Мороз!
Снігурка!
Як сказати м'яко Паша в туалеті? Паша видаляє лишні файли.
Кличте Діда Мороза!
Та ти заїбав!
Діпо!
Він що тут срати помагає, чи що?
Ще пару хвилин.
Доброго вечора вам всі любі!
Штанчик!
Доброго вечора! Хочу всіх вас сьогодні привітати!
ел ес де діє!
Привітати, приголубити, приспати! Якщо хтось не буде вівся гарно, тому дав я піздулів вже гарних. Тому хочу вас привітати.
І в мішочок цей насрати. А якщо комусь не подобається, най поцілують мене в таку воду дупу. Отже, на що, що цей новий рік тобі приніс?
Ніхуя.
Як ти думаєш, га? А ніхуя тобі не приніс, я.
Зразу алкашами прикалувався.
Де твоя дівчина, га? Синку мій, га? Морзі. Як морзі? Морзі, га? На, тоді виручай себе сам, хлопчику мій.
Подарок.
А ти себе, дівчинка, як вела, га? Як тебе себе?
І це потрібніше буде.
Цілий рік вела, га? Добре вела? Хлопця маєш? Не маєш? О, то треба якось замінити.
Він всім вазелін роздасть, я поняв. У нього там блок вазеліну.
Так, передивимося, що маємо. О, для без, без хлопця. На, Боже, будеш мала. Тримай. Так. А в кого ще там подарки є, га? А то в мене вже скінчились. Во, гарний патефон. Треба спиздити додому. Так. А тобі, Ярославчику, що? Що забажав, га? А то вже не знаю, то вже не знаю, чи получиться, але, але ладно, якось придумаю. Тобі отакий о фотоапарат.
В дідя конкурент.
Я собі його зробив.
Де ви
Майже такий, як в тебе.
Був, бля.
Дві секунди тому.
Більше було.
Боже, я надіюсь, це не до мене.
Так. Ще хто що там має, гай, дайте діду і старому пройти. Тест на алкоголь здати. Опа, ча, щось тут трошки не пально, а ну дай. О.
Блядь, ти захуя.
А той подарок діду і Морозу, не вгадали, ага. Бачите, снігурочки ще нема. От і все. Ну і всіх подарків з Новим роком, щастя, Різдва і так далі, і всьому подібного.
Мене чекай, не без фотки, блядь.
Він ще мою дівчину затягнув, заразу.
Вони в чаті сидять.
Ти знаєш, що нас не видно? А, ні, видно.
Тебе сколько лет?
Ще відео пише.
Відео!
тридцять п'ять. Ігор впав.
Відео пише.
Перший.
Я впав як цей.
Это только двадцать пять.
Типа це кінець, да?
Я вибачаю, чого ти зараз знову? Зараз знову. Чуть-чуть, чуть-чуть підстань.
Встань!
Куда?
Вверх піднімись.
От ми трошки.
Бля, як я ну ти що?
Ну, да.
Ну,
Ну, можеш тут. Де хочеш, на груді.
На груді так на груді.
Мені капчик хочеш скинути? Я знаю твої шалунські наміри. Я головою стукну.
Sometimes I can't hear you. Sometimes I can't make it every time. Scream out a little harder, get back my attention. Don't say I didn't warn you. I don't. Count on me when it's over. Look at me for the last word. Count on me when it's over. I just don't have the answer. The walls I built for you, the secrets I told you lie in the garden. Take out the hell from me. Pull down the shade so I can say. Count on me when it's over. Look at me for the last word. Count on me when it's over. I just don't have the answer. Let's figure out how to stay alive. Oh, believe me. Under the bridge we used to take.
Вставай. Вставай. Вставай.
Зажигалку знайшов. Є.
Вставай. О, все, я ще не спала, давайте. Ігор, мать твою, самий хитрий. Включи світло. Вставай. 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 Твою ж.
Ігор, я зажигалку не.
Тихо, тихо, тихо.
Так.
От видно.
Можеш включити тут на якесь.
Смеш.
Я не можу.